Всім доброго ранку! Ми зараз йдемо до школи, а точніше на екскурсію. Отже, сьогодні мої дітки мають екскурсію на ферму.
And fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx.
Ну що ж, дітки поїхали на екскурсію, бачили. Отже, коли у нас екскурсія, ми перед тим маємо дати обов'язково дозвіл від батьків на те, що ми дозволяємо нашим дітям виходити за межі школи. Це є в Іспанії обов'язкова умова. Тобто, хто з батьків не дає такий дозвіл по причині забув, не знав або там не прочитав повідомлення і тому подібне, дитина просто на екскурсію не має права вийти. Тоді вона залишається в школі. Отже, в паперовому вигляді нам вчителька відправляє такий аркуш паперу, де ми даємо свій підпис, тобто я вдома роздруковую це і приносить дитина вчительці як підтвердження того, що мама, тато дозволяють дитині виходити за межі школи, в даному випадку це на екскурсію. Отже, куди дітки поїхали, це є Алкала де Інаріс, це хвилин, ну скільки їхати? Ну, до тридцяти хвилин їзди звідси. І вони їдуть на таку а-ля ферму, ла гранха називається по-іспанськи. Там вони будуть відпочивати, з комедору їм будуть давати обід, перекус, воду. Тобто батьки не давали нічого. Ця екскурсія нам є повністю безкоштовна. Тому що хто дивився попереднє моє відео, бачив, що один раз в рік ми здаємо певну суму там на матеріали і на все в школу, там сімдесят євро нам виходить на дитину. І от саме з тих коштів, так як вже кінець майже року, гроші, які залишаються, відповідно, вони використовуються на екскурсію, тобто на оренду даного автобуса. Бачите, автобус є досить величезний, він є комфортний, і там їхали дітки п'ять-чотири роки. Тобто, виходить, два, а може навіть три класи поїхали. Напевне, три, чотири і п'ять років поїхали, якось так. Тобто, вся група інфантіль. І, і все. А я їду на роботу, тому що я маю в чотири п'ятнадцять вже бути тут в школі і їх забрати зі школи. Якось так. Так, і ось тут хочу вам показати, як я привела в лад всі свої причандаля, які відносяться до квіток. Отже, вони в мене стояли, що де могла запхати, там і запихала. Весь час потім це все шукала і, і все.
І ось так я ось вчора купила в Теді такий ящик. Я хотіла, щоб він був з дирочками, та якось тут, для того, щоб воно все не запарювалось. І ось кришка, знову ж таки, щоб воно мало якийсь більш-менш вигляд. Бачите, воно з ручками, і мені подобається. Отже, що я сюди запхала? Тут у мене є підживки, які я даю інколи своїм орхідеям, квіткам. Ось так вони виглядають у мене. Я вже забула, де я їх купувала. А, така підживка в ґрунт. Ось тут в мене є горщики. Всі, які я зараз не використовую, більші, менші. Мені шкода, вони є пластикові, мені шкода їх викинути, тому що мені завжди здається, от куплю нову квітку, пересаджу і так далі. Тут я ще одну маю таку підживку для квіток. Ось я її купляла з три євро. І земля. А земля в мене є, зараз вже витягувати не буду. Ось це є звичайний ґрунт, який я висаджувала квіти, і ґрунт для орхідей. Ось так. Ось мій чудо-конвертик. Я з тим конвертиком так і буду зберігати, щоб вони не пересипались, щоб не погубились. Ось тако. І сюди ще поставлю ось такий ґрунт для орхідей. Друзі, знаєте, яка у нас сьогодні погода? Точніше, температура. Бачите, починається Надіна зачіска літня. Все волосся догори, максимум підібрати, щоб, <laughs> щоб не спаритись. Ось показую вам температуру, то просто абзац. Сонця як такого немає, але бачите, який Ташкент у нас, і дуже парко. Так парить, я надіюсь, може дощик піде. Такий сильний, хотілося б. Ну і що ж, зразу поділюсь з вами нашою новиною про поповнення в нашій сім'ї. Так, ми до того готувались дуже довго і готували до цього дітей. І так, ми будемо брати собі в нашу сім'ю котика, точніше кіцю. <laughs> Малесеньку. І так ми будемо готуватись, тому нам сьогодні завдання. Я зараз їду забирати діток зі школи, тобто після екскурсії вони мають приїхати в чотири п'ятнадцять до школи, і йду їх забирати. І потім ми маємо поїхати в магазин купити спеціальну їду, яку їсть цей котик. Щодо котика, ми його не будемо купувати. Тут взагалі по закону в Іспанії купувати котиків, ну, песиків, котиків продавати заборонено. Тобто це можуть робити виключно спеціальні, я не знаю, розвідники, роз, розплідники, як це називається, Там певні якісь породи собачок, котиків і тому подібне. Отак собі е, взяти двох котиків і чи двох песиків, їх спарювати і так потім займатися таким аля бізнесом, це, в принципі, якби мало би каратись законом. Тим не менше, дуже багато людей зловживають цим і далі продають. І я знаю дуже багато е, ситуацій. І, до речі, якщо вам буде цікаво, розкажу пізніше про шахрайство, які тут дуже популярні в Іспанії. І щоб ви не подумали, ну, коли я вам це розкажу, ви скажете, ну, блін, ну хто на таке поведеться? Ведуться, ведуться, тому що іспанці, вони тут помішані на домашніх тваринках. Практично кожна друга хата має домашню тваринку, тобто менше, ніж дітей. І вони до цього дуже так ставляться серйозно. Коли вони адаптовують собачку чи котика, тобто тут дуже треба бути, якби, боже, я вся мокра, а, ходити до ветеринара, там їм ставити ці прививки. Тут на вулицях в Іспанії ви не побачите, наприклад, собачок бездомних. Тут такого немає. Абсолютно. Так як я пам'ятаю по Львову, інколи верталась вечором додому, я могла одну вулицю пропустити, щоб попасти, наприклад, до себе додому. Я мусила вулицю одну пропускати, скажімо так, тому що там бігала зграя собак бездомних, і невідомо, що в них там могло бути в голові, і, ну, блін, самі розумієте, тут такого немає. Так, бездомні котики тут зустрічаються, але тут зразу це дуже вислідковується, тобто хто зустрів, наприклад, котика, який є бездомний, його тут виловлюють, віддають спеціальні розплідники, де там за ними слідкують, бакунують їх і віддають потім в сім'ю. Ми собі знайшли котика також, отже, ми пішли в ветклініку попитатися, тому що, як розумієте, люди, які мають котиків, вони просто можуть звертатися в ветклініки, залишати свої контакти. Тут таке дуже популярне. Це, до речі, нам порекомендувала одна наша українка, яка проживає в нашому містечку. Вона так робила багато років тому, і той котик, до речі, іспанець, поїхав в Україну зараз жити. Вони е, забрали свого котика додому в Україну. І отже, ми прийшли до ветеринарії, сказали, що ми плануємо е, адаптувати. По-українськи це як всиновити. <laughs> Я не знаю, як це стосується тварин. Отже, тут говорять адаптар.
І ми хочемо взяти в сім'ю котика. І вони залишили наші контакти в себе і нам написали, що ось народився котик, і ми можемо його забрати приблизно через місяць, коли він перестане вже пити мамине молочко, а навчиться сам їсти і ходити на горшок. Ось так. Ось цей час настав, і нам написали, що ми вже можемо забрати свого котика. Тому ми вже з нетерпінням просто спішимо його забрати. Отже, на тих вихідних ми, ми це зробимо і потім вам його покажемо. Називатись він буде у нас Мімі. Отже, все, я поїхала по діток і до скорого включення. Діти після екскурсії супер задоволені. І тут собаку знайшли. Madre mía! Казали, пекли якийсь хліб. Дітки, а що ви ще бачили на екскурсії?
Е, тут
Cuál animales?
Мам, курочки, ми катались на коники.
Мама, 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 і була коровка.
Єлена каталась. І ще хто був?
Е, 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 е.
Мам, а коник біжав, і я каталась.
Мама, мам, і зайчики, і курочки, і курочки.
Клас. І зайчики, ну покажіть свій хліб, який ви спекли. І курочки, який хліб ви спекли?
А me gusta esos panes.
Ми
Ти густа?
я спекив такі.
Ой, Сергійко такий хлібчик спік. А Єлена, покажи, який ти спекла. Тільки не став на землю хлібчик, добре? То вам екскурсія дуже сподобалась, так?
Так.
Єлена аж в автобусі заснула, казала.
І я теж. Я теж засну, мама.
О, а це Єлена булочка. Ой, яка смакота, така виросла, красива. Діти задоволені і замучені.
Так.
Ну що, ми зараз їдемо в магазин, купимо нашій кіці гамку, щоб вона у нас вже була все готове. І запитаємо, що там ще треба. Щось докупимо то, що треба. І ура, попереду вихідні дні.
Ні, ні, ні.
Це ми прийшли в магазин купити щось для кіці. Мої діти готові купити все для тої кіці.
Eso es para gatitos.
No, esto, esto.
Esto.
Да. Тваринок тут тримати — це таке дороге задоволення. От дивіться. Ось така лежанка для, для котика двадцять п'ять євро. Така лежанка, скільки вона коштує? Не знаю. Тоже двадцять п'ять євро, ось така во, пухнаста. Капець.
Пало, пало, пало.
Добре, ну то для пташок теж не кіці, дітки, нам треба там, де кіці. Пішли. <laughs> Ой, Боже.
Діти купляли собі іграшки, тепер будуть купувати для кіці все. Капець. Ось е, таку їду нам порекомендувала та жінка, яка нам буде дарувати нам нашого котика. Е, вона сказала, щоб потім, ну, рекомендувала спочатку купити ту саму їду, до якої він звик, на яку він навчився. Тому ми їздили спеціально. Це є якби гуртівня, чи як то назвати, там все є для тваринок. І ось коштує одинадцять дев'яносто. Е, і яка тут кількість два кіло. І таке ми купили. Ось такі дві тарілочки ми купили. Я бачу, тут для собачок маленьких, але він сказав, що котики п'ють з них дуже добре. Я не знаю. Отже, одна тарілочка для їди, інша для водички. Ось таке. І ось нам порекомендували для маленьких кошеняток купити також це якби м'яка їда. Її також можна давати е, разом з цією. Е, я не знаю, це вроді раз в день. Одним словом, буду читати інструкцію, буду, будемо вивчати. Ось так. Ось і сьогодні ми купили ось такий горшочок нашій кіці. Це з лопаткою. Надіємось, вона захоче сюди залазити. Ось так воно має виглядати. І їй це сподобається. Оля, Сіра! Ей! Сіра! Тут живе такий песик.
Сіра, міра.
Таке як гуртовня. Тут досить непогані ціни. <laughs> Сіра!